В Україні триває наразі міжепідемічний період захворювання на ГРВІ та грип, але з кінця липня цього року спостерігається підвищення захворюваності на COVID дев'ятнадцять. Ситуація контрольована, медичні заклади працюють в звичайному режимі. В Черкаській області захворюваність залишається на низькому рівні. За минулий тиждень зареєстровано чотири випадки захворювання, з них двоє дітей до чотирьох років і двоє дорослих. За позаминулий тиждень зареєстровано три випадки захворювання. В Україні з'явився новий підвид COVID дев'ятнадцять, це підвид назвали Stratus, робоча назва ікс еф джі. Варіант Stratus в Україні почав реєструватися з кінця липня цього року. Наразі він є одним із домінуючих варіантів у світі, поруч із варіантом Німбус, який в Україні зараз ще не реєструвався. Станом на шістнадцяте липня підтверджено тридцять вісім випадків захворювання на Stratus, і захворювання реєструвалися в семи областях та по місту Київ. Поточні дані показують нам, що Stratus має підвищену здатність до розповсюдження, але як такий не має здатності призводить до тяжкого перебігу хвороби або до зростання смертності серед населення. Чим він відрізняється від омікрону? Stratus – це рекомбінований підвид омікрон. Тобто він має генетичне походження від омікрон, точніше від його кількох ліній. Клінічно він схожий на інші варіанти COVID дев'ятнадцять. Проявляється він спочатку хвороби охриплістю голосу, у тому числі спостерігаються такі симптоми, як підвищення температури, як скарження на надмірну втому, а також на кашель. На початку хвороби в аналізах крові не спостерігається значних змін, і це може свідчити про відтерміновану дію імунної системи. Стандартні П Л Р-тести залишаються точними для визначення SARS-ков два. Для того, щоб встановити, що це саме Stratus, потрібно додаткове лабораторне дослідження в референс-лабораторіях, яке має назву секвенування.
Заходи захисту такі, як і при інших варіантах COVID дев'ятнадцять, це уникати тісного контакту із людьми, які мають респіраторні прояви хвороби, носіть маску в місцях скупчення людей, регулярно мити руки з милом, провітрювати приміщення, робити щорічне щеплення від ковіда за новими оновленими протоколами МОЗ.